Запис. Ми з вами зараз швиденько складемо електронні формули. Так, електронну формулу, наприклад, я хочу скласти для флуора 1s2. Хто продовжить? Хто продовжить?
Я.
Давай. Богдан. Угу. Так, скажи нам, будь ласка, зараз, скільки у флуора електронів?
9.
Скільки?
9.
9, добре. Тобто у нас зараз буде тут 9 електронів. 1s2, 2 П. Скільки? 5. Добре. Значить, дивіться, якщо я буду зараз зображати цей атом флуора, то в ядрі буде 9 протонів, і навколо ядра, дивіться, буде рухатися 9 електронів. Оце в мене буде 1С рівень, 1С, вибачте, підрівень. Ось він буде. Далі ітиме 2С підрівень, 2С. За ним ітиме
3S.
2П підрівень, так? Але отакий мій малюнок, отаке моє розташування, воно, звичайно, є вірним, але воно являється незручним. Незручним, і ми з вами сьогодні будемо будувати, поверну, будемо будувати графічну формулу, там, де ми будемо з вами показувати електрони, будемо показувати орбіталі. І сьогодні ми з вами розглянемо таке поняття, як спін, яке властиве для кожного електрона. Так от, дивіться, для того, щоб побудувати графічну формулу, мені потрібно спочатку записати номер рівня і підрівень. І побудувати біля нього ось таку клітинку. Це у мене буде орбіталь. На цій орбіталі можуть знаходитися два електрони, які матимуть протилежні спіни. Тут видно, що одна стрілочка в мене вгору, інша стрілочка у мене вниз. Це означає, що ці електрони у мене будуть рухатися протилежно по своїй орбіталі. А орбіталь – це той простір, по якому рухаються електрони. Дивіться, дві стрілочки, два електрона. Тобто ось у мене У графічній формулі тепер є 1s підрівень. Далі я піднімаюся трішки вище, і у мене буде 2s підрівень. Бачите? На ньому буде скільки електронів?
Угу. 2.
2.
2 електрони. 2 електрони. Далі у мене ітиме 2p.
П підрівень.
Скажіть мені, будь ласка, яка максимальна кількість електронів на P підрівні?
6.
6. Тобто там може бути 3 ось такі орбіталі, так, на яких можуть вміщатися 6 електронів, але в моєму випадку їх скільки?
2.
5.
5.
5.
Дивіться, раз, два, три, чотири, 5 електронів. Отаким чином я побудувала графічну формулу на основі електронної. Електронна формула, вона, звичайно, простіша у своєму записі, але вона, дивіться, вона не відображає отакої всієї повноти розташування один відносно одного електронів. Тепер дивіться, що у нас, яка у нас є з вами штука. У нас з вами є штука, та що у нас номер періоду, подивіться, номер періоду, наприклад, у флуора який період?
Другий.
Період у нього другий, це означає, що у нього буде два енергетичні рівні. А от номер групи, подивіться, який номер групи у флуора?
Сьомий.
Сьомий. Це означатиме, скільки у нього електронів на останньому енергетичному рівні. Скільки електронів на останньому енергетичному рівні. Хочу звернути вашу увагу, що при отакій непарній кількості електронів у мене є спарені електрони, ті, які по два, і електрони не спарені, ті, які по одному. У мене у флуора зараз на малюнку, на моїй графічній формулі зараз, у мене є один неспарений електрон. Так от, шановні мої, кількість неспарених електронів може говорити про валентність хімічного елемента. Тобто може йти мова про те, що флуор, дивіться, для кожного хімічного елемента є таке поняття, як мінімальна енергія.
Мінімальна енергія – це прагнення хімічного елемента набути ідеальної конфігурації, при якій енергія, яка витрачається на втримання електронів атомом, вона буде найменшою з усіх можливих. Так от, ідеальною конфігурацією в даному випадку буде плюс один електрон. Дивіться, і тоді у мене оцей рівень, другий П-підрівень, буде повністю заповнений. Флуор буде прагнути собі прийняти один електрон. І той хімічний елемент, у якого він цей електрон прийме, цей хімічний елемент потрапить у зв'язок з флуором. Відповідно, це і буде його валентність. Дивіться, жив був натрій.
Угу.
У натрія, ану гляньте, будь ласка, у натрія яка група? Яка група у натрія?
Перша. Перша.
Перша. Тобто у натрія один електрон на останньому енергетичному рівні. Це означає, що він цей електрон буде прагнуть віддати. А флуор потребує цього одного електрона. І він цей електрон що зробить? Прийме.
Прийме.
Скільки, дивіться, зустрівся натрій із флуором. Скільки натрій електронів віддасть флуору?
Один.
Один. А флуор скільки прийме електронів?
Один.
Один. Відповідно, один і в один валентність. Яка буде формула цієї молекули?
Один.
Спільне ділене один, і формула молекули буде натрій фтор.
Натрій F.
Це у мене буде формула молекули. Ви зрозуміли?
Угу.
Так.
Валентність – це кількість неспарених електронів, які є у хімічного елемента. Номер періоду – це у нас кількість чого?
Угу.
Енергетичних
Рівнів.
рівнів. А номер групи – це у нас що?
Скільки електронів в останньому енергетичному?
Не в, а на останньому енергетичному рівні. Пішли ми з вами зараз, сходимо в підручник. Значить, і давайте з вами розглянемо завдання. Всім видно?
Да.
Відповідно, я щоб ви не шукали в підручнику. Завдання номер 48. Спочатку розберемо А, Б, а потім я вам дам пояснення по В і Г, і ми їх також розберемо. Значить, поїхали. 1С2. Це означає, що у хімічного елемента скільки електронів?
2.
2. Хто у нас під номером 2?
Гелій. Гелій.
Гелій. Під номером 2 у нас гелій, тому 1С2 – це у мене електронна формула гелія. Далі. Мене цікавить Б і мене цікавить радіон. Радіон 1С2, 2С2, 2П6, 3С1. Це який хімічний елемент?
Натрій.
Натрій, як порахував? Спочатку ти порахував що? Оці маленькі штучки, це що у мене? Ти порахував електрони, Радіон.
Да. Електрони.
І ти вияснив, що їх скільки?
11.
11. І по цьому ти вияснив, що під 11 номером у нас живе хімічний елемент, який називається натрій. Молодець, вірним шляхом пішов. А тепер дивіться, інколи що роблять вчені? Щоб не записувати повну формулу і щоб звернути увагу на останні електрони, на останній енергетичний рівень і його підрівні, записують ось таким чином. Беруть в дужки той хімічний елемент, кількість якого електронів треба приплюсувати, і дають закінчення. Дивіться, шукаємо гелій. Шукаємо гелій. Він у нас під цифрою, під номером
2.
2. Тобто 2 електрони плюс скільки електронів? 2s2, 2p5.
Плюс 7. Буде 9.
Плюс 7. І це у нас хто?
Флуор. Флуор. Флуор.
Флуор, він сьогодні уже був. Давайте розберемося із варіантом, який у нас Г. Хто зі мною поговорить по варіанту Г?
Можна я? Можна я?
Не можна, Богдан. Поговорить зі мною Софія Кравченко.
Мгм.
Софія, неон і 3С1. Неон 3С1. Хто це?
Софія, шукай неон. Софія, прийом.
Я тут.
Ти тут, шукай неон. Інертний газ, Софія.
Угу.
Сьома.
Есть.
А?
Есть.
Єсть. Скільки електронів?
10.
Ні.
10 плюс 3С1. Скільки там електронів?
Можна я скажу?
Не можна, Богдан. Софія, скільки електронів?
2.
На 3С1. Скільки бачиш електронів?
1.
1. 10 плюс 1 скільки буде?
11.
11. І який це хімічний елемент?
Гелій.
Гелій. Добре. Добре, гелій. Софія, 11. Софія.
Та, щас.
11. Хто у нас під номером 11?
Натрій.
Натрій, слава тобі, Софія.
Да.
Так, далі, Яцьків Ані. Я записала електронну формулу. Скажи мені, будь ласка, який це хімічний елемент? 1С2, 2С2, 2П2. Будь ласка, Аня, хто це?
2 П2.
Аня. І ще раз.
2 П2.
1С2, 2С2, 2П2. Який хімічний елемент?
Не знаю.
М?
Не знаю.
Давай рахувати електрони. Скільки штук? Аня, що я обвожу? Яку цифру?
2.
2 плюс обвожу іще скільки?
2.
2 і обвожу іще скільки?
Двойку.
2. Скільки всього буде? 2, 2 і 2.
6.
6. Хто у нас в періодичній системі під номером 6? Шукай. Хто під номером 6?
Аня.
Карбон.
Хто? Вітя, який хімічний елемент під номером 6?
Карбон.
Карбон, дякую. Так, останнє і переходимо до графічних формул. 1с2, 2с2, 2п6, 3с2, 3п1. Який хімічний елемент?
Можна я скажу?
Можна, Вітя?
Сейчас скажу.
Ну, скажи.
Хлор.
Хто? Хлор, каже Вітя. Хто не згоден з Вітєю?
Ні, не хлор, флуор.
І не флуор, моя зайка. Хто не згоден?
Можна?
Можна, Софія?
Алюміній.
Алюміній. Чому так вирішила? Тому що, Соня, рахуємо.
2, 2, 6, 2, 1. І буде 13.
І буде 13 електронів. А, хто сказав А?
Я.
Ага. Так, ні, давайте ще розберемо 50 і підемо для нього, сформуємо графічні формули. Так, давайте. 1с2, 2с2, 2p6, 3с2, 3p3. Хто в мене ще є? Так, хто бажає?
Я.
Будь ласка.
Так. Фосфор.
Фосфор, фосфор. Так, хто останній? Так, ми будемо графічну для фосфора складати.
Хорошо.
Заодно подивимося, які у нього можуть бути валентності і чому. Так, хто останній? Неон плюс 3с2 і 3p5. Шукаємо неон в періодичній.
Хорошо.
Шукаємо неон. Скільки в нього електронів?
10,
10 плюс 3с2 і 3p5. Скільки електронів? 10 плюс 3с2 і 3p5. Скільки всього?
16.
15,
У кого там 16, Вітя?
15,
10 плюс скільки? Софія, плюс скільки?
Плюс 5.
Плюс 5 буде скільки?
15.
15. І хто це у нас?
Фосфор.
Уявіть собі той самий фосфор. Тому у нас зараз з вами на арені буде фосфор.
Фосфор.
З нього будемо складати графічні формули. І вияснимо, і ще раз нагадую, що ми іще вияснимо, скількох же ж він буває валентний і чому. Так от, фосфор має 15 електронів. Так, 1С, 1С. Скільки електронів штук? Восьмий клас?
2.
2.
2.
Добре, 2. Далі я переходжу на 2С, і там скільки електронів?
2.
3.
2.
3. На С3?
2.
Я не знала.
Ні, 2. Ні, 3.
Так, далі після С переходимо на П. Скільки там електронів буде?
6.
6.
6, тобто весь, дивіться, П підрівень заповнений, по 2 електрони на кожній орбіталі, все дуже гарно. Переходимо на третій С. Скільки електронів?
2.
2. А тепер дивіться, давайте перевіримо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12.
12.
Залишається у мене іще 3. А тепер дивіться, на P підрівні є 3, ой, кудись я повела, є 3 орбіталі. 3 орбіталі, тобто є 3 пусті клітинки. Електрони у мене 3. Може бути ось таке розташування і буде валентність. Яку бачите валентність? Валентність – це кількість неспарених електронів. Яку бачите?
3.
3.
3. Отут 3 неспарених.
1.
1. Валентність 1. Обведи, будь ласка, Богдан, той електрон, який відповідає за валентність тут зараз. Дякую. А тепер дивіться, що сталося. І оцей один електрон з пари перейшов на вільну орбіталь. Скількох валентний тут зараз фосфор?
3.
Трьохвалентний фосфор. Зрозуміли?
Да.
Угу.
Зрозуміли.
Так. З фосфором розібралися. Далі, хто зараз мені зобразить графічну формулу, наприклад, для натрія?
Можна я?
Можна я?
Давай, Вітя. Тільки пишеш сам.
Я не знаю як.
Пишеш сам. Давай. Вітя, ти де?
Я тут.
Ну, пишем.
Я не вмію писати.
Ти не можеш. Пропоную повчитися. Юля Олександровна тебе навчить. Так, хто уміє? Хто уміє і хто хоче? Я це Радіон, будь ласка, Радіон.
Да.
Богдан поставив крапку. Наступний будеш ти.
Мгм.
Я нечайно крапочки ставлю.
Да, без проблем.
Я нажимаю на мікрофон.
В принципі, дивися, я можу дошку поділити на два.
Угу.
І ти зараз на оцій частині зобразиш електронну формулу, наприклад, для аргона.
Угу.
Так, твоя аргон, Радіона натрій. Так, де загубилась одиниця? Чи ти зеркально пишеш?
Я?
Радіон, да.
Писати електронну чи графічну формулу? Повторіть.
Графічну, Богдан, графічну.
А. Мгм. Це не 5, це S.
Угу. Богдан, а чому так високо ти взяв? Ти ж підеш вверх і тобі місця не вистачить, поняв?
Угу.
Так, а всі останні ж перевіряють, чи правильно пишуть Радіон з Богданом. А то раптом неправильно.
Якщо що, це не я так криво пишу, то Чуча лапкою пише.
Так. Що тут у нас? Уже наші з вами колеги закінчують. І будемо перевіряти.
Все у мене влізе.
Добре.
Все, Чуча закончила лапками писати.
А оцінку мені кому ставить?
Не знаю.
Радіон. Ну, трошки забув одну деталь. Написав 3С і D3S.
2.
Радіон, скільки електронів у натрія?
11.
11. Давай рахувати. 2 плюс 2 плюс 6. Скільки?
Так, 2,
2 плюс 2 плюс 6.
10.
10, 10, да.
А повинно бути скільки?
11.
Ну, так чого не вистачає на 3С?
1.
Один. Один електрончик не вистачає. Скажи мені, будь ласка, Радіон, скількох валентний натрій? Домалюй, ладно, я сама. Скількох валентний тут у мене натрій?
3.
Так, скільки неспарених електронів бачиш?
1.
1.
Так, скількох валентний?
1.
Одновалентний. Так, а переходимо до Богдана. Скільки електронів, Богдан?
18.
18. Дивіться, у нас 2, 2, 6, 10, 12 і 6, 18. Скажи, будь ласка, Богдан, скількох валентний аргон?
6.
Дійсно. Богдан, скількох валентний аргон?
Він інертний.
А?
Він, по-моєму, інертний і не вступає ні в
Правильно, він інертний газ, він не виявляє валентності, тобто активності. А чому? А тому, що у нього повністю сформований зовнішній енергетичний рівень. Інертні гази в реакції що?
не вступають.
Не вступають.